Так, третій раз намагаюсь записати відео. От, і ніяк мені не дають його записати. Це вже третя спроба. Так от, чим хочу поділитися? Хочу поділитися з вами своєю історією використання отакої системки саморобної. Значить, в мене торгова зона, невеличкий продуктовий магазин, який потребує освітлення. Більш освітлення потребує в плані самого світла і постійної роботи самого касового апарата. Тобто касовий апарат, який видруковує чеки, який має зв'язок з податковою, от, по продажу акцизних товарів. І от він потребує постійного струму, так? Ну, щоб він був задіяний, щоб він був включений. В нас сьогодні пропадало світло. В нас воно пропадало не по причині графіків, це були якісь ремонтні роботи, і воно пропадало. Хоча наша зона стоїть теж уже в графіках, і, скоріш за все, буде відключення. От, але тим не менше, на сьогодні відключень не було. Було просто тимчасове зникнення, це на хвилин 15. Я підключав свою цю систему, запускав на неї касовий апарат, запускав на неї термінал, Wi-Fi, охоронну систему, відеонагляд, освітлення, і це все споживало мене 140 Вт. От, тобто споживання досить невелике. Цей акумулятор желізофосфатний має 100 ампер на 12 вольт 1280 Вт. Вірніше, да, Вт. Ну, так декларують. Я можу, дивіться, зразу попереджаю, я можу трошечки щось неправильно сказати, я зовсім не електрик, далеко. Я можу в цих термінах, термінологіях трошечки помилятися, то ви мене поправте, якщо. Далі, я мав досить давно, купував собі інвертор. Це ще було в довоєнні часи, він в мене дуже довго лежав, я його брав на дачу, на випадок, якщо там немає світла, щоб я міг себе запитати там від автомобіля. Діло в тому, що у нас дуже часто там сільська територія, там дуже часто пропадає світло, взагалі пропадає. Це навіть не про графіки, це просто може зникнути на 2-3 години в день. І так може на протязі тижня кожен день, а потім там місяць взагалі не зникати. Ну, тобто в мене була така мисль, я його купляв для того, щоб в мене було світло на випадок, якщо воно там пропаде. Ну, елементарно підключити міні-башню, набрати води. От. Але він мені не пригодився, пригодився він мені зараз. І я змонтував собі отаку систему. Це 100 амперний акумулятор. До нього зарядна станція, яка йшла в комплекті. Далі Провода ці я міняв, тому що ті, що йшли в комплекті з інвертором, вони зовсім інакші. Тобто там січення плюс-мінус 6 квадратів, до 6 квадратів, не більше. Це я поставив на 16 квадратів. Так мені порадили профі, які в цьому розбираються, бо я не дуже. От, вони порадили, що буде мінімальна втрата з акумулятора на інвертор. І тому я їх поміняв. Мені хлопці перекліпсували, я їх сюди змонтував. Плюсовий провід я поставив через автомат. Автомат 100 амперний на постійний ток. Він як запобіжник свого роду і більше як вимикач. Тобто, коли в мене ця система не працює, вона не задіяна, вона мені не потрібна, в нас є світло від мережі, то я всю систему з цим автоматом заглушую, тобто відсікаю подачу напруги на інвертор, щоб він не був запітаний. Зараз в мене йде зарядна станція, заряджається акумулятор, тому що в мене десь хвилин 15-20 він працював на освітлення. Тобто він в мене працював, трошки спожив себе електроенергію, тому я поставив його підзарядити, щоб він був завжди на повному заряді. Система дуже проста. Ну, ви самі бачите. І при моєму споживанні в 140 Вт, те, що я побачив сьогодні, так, теоретично мені повинно хватити цього акумулятора 100 амперного, ну, на годин 5 безперервної роботи при споживанні 140 Вт. І він не повинен на 100% розрядитися. Я його, діло в тому, що ще не перевіряв, я його не ганяв на повний розряд. На повний розряд не вийде його розрядити, тому що цей інвертор менше ніж на 10,5 вольт не дасть розрядити цей акумулятор. Тут стоїть запобіжник свого роду. Тому в ньому буде все одно лишатися 20-30% своїх. І навіть при тому всьому, що виробники цих акумуляторів декларують, що можна його розряджати до нуля, я його до нуля не розряжу. Але тим не менше, я його ще не перевіряв. Я не знаю, скільки часу він пропрацює при споживанні 150-200 Вт, не знаю. Ну, колись я його поганяю, я вам виложу інше відео. От. При тому всьому, що я побачив за цих 15-20 хвилин, мене повністю влаштувало. Тобто провода повністю лишилися холодні, клеми холодні, тобто споживання на 140-160 Вт взагалі ніяк не створюють нагрузку ні на ці провода, ні на клеми, ні на автомат, ні на сам інвертор. Навіть його вентилятор внутрішній, він декілька разів, я тільки чув, що він включався, буквально там, ну, на якихось умовно пару секунд. Він включався, видно, там себе трошки охладив і все. Тобто він навіть не відчував тої нагрузки при цих 140 ваттах. От. Зараз у мене ця система виключена повністю. Єдине, йде зарядка. Я вам покажу, як я її включаю. Тобто, от я її відсік, а зараз я її запустив, подав ток на сам інвертор через автомат. І от можна запускати. І ми бачимо, що в принципі акумулятор по інвертору, по його даним, він заряджений, але зарядка його заряджає, тому що він трошки попрацював. От, далі споживання на нього зараз 0, тому що нічого ми не під'єднували. Ну, от ви самі бачите його характеристики і дані. Далі, послідовність включення, так як мені порадили, я так і включаю. Тобто запустив систему, і тоді тільки коли запустився інвертор, я на нього даю якусь нагрузку. Тобто сюди включаю будь-що, чи це переноска якась, чи це якийсь споживач. Так само в послідовному відключенні. Тобто я дістаю з нього споживача, гашу сам інвертор і тоді відсікаю його від сіті, тому що він мені, допустим, зараз не потрібний. Взагалі вона в мене зібрана була як мінімум тиждень тому. І сьогодні я перший раз скористався її, ну, нею скористався. Вона стояла, просто стояла, чекала свого моменту. І от сьогодні я нею скористався і скажу вам, що річ досить потрібна в реаліях, наприклад, невеличкого магазинчику, який потребує запітки на касовий апарат. Більше чим переконаний, що в домашніх умовах таке споживання, коли ви посадите на нього якийсь інтернет або освітлення, або додатково холодильник, то максимально, що він буде споживати, ну, тих самих 200-250 Вт разом з холодильником, так? І при такій нагрузці вам відключення, ті, що йдуть по графіку на 2-4 години на сутки, я переконаний, що вам цього буде достатньо. Навіть ви можете скористатися таким інвертором. Я не пробував ще, обов'язково спробую і вам покажу, чи що в мене вийде.
Поставити на нього електрочайник на 1200 Вт і подивитися, як він буде працювати, чи він зможе розігнати електрочайник і чи закип'ятить він ту воду. Більше чим переконаний, що закип'ятити. Тобто, ну, якогось гарячого чаю, якоїсь кави собі заварити, ну, таке по мелочам, можна цим скористатися. Пишіть свої відгуки, буду радий почитати, що ви, можливо, ви побачили в мене якісь тут помилки або доповнення. Буду радий почитати і відповісти всім на будь-які запитання. Всім дякую.